Добрий день, друзі, Elwinn.com.ua. Часто мене запитують, який би ви покраску обрали, глянець чи матовий колір. Це спеціальне відео для тих, які не можуть вирішити, який їм краще колір більше подобається, вірніше покраска, глянцева чи матова. От на ваш огляд два електромотоцикла Elwinn Panigale. З правого боку матова покраска, чорний колір, з лівого боку глянцева покраска, чорний колір. Ми не будемо заглиблюватися на технічні характеристики. Отак виглядає матова покраска, так виглядає глянцева покраска. Ну, єдиний нюанс, це мотоцикл чорний глянець вже викуплений, людина катається десь півроку на ньому. Тут, бачите, в чорному матовому кольорі можна замовляти, ну, взагалі у всіх зараз можна замовляти отаку вставочку. Бачите, і він закриває повністю оцей металічний бокс. Отак він виглядає. З вставкою, без вставки, з вставкою. Вставкою, звісно, красивіше. Вставки почали йти з вересня місяця як опція на Elwinn Panigale. Сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua.